От сьогодні хочу повторно обробити капусту. Я приготувала знову ж таки олій, миючий засіб для посуду взяла. І також е, в коментарях мені писали, що можна е, пекучий перець мелений додати, е, ще багато різних складників. Ну, поки що вирішила тільки червоний перець додати, олію і, і миючий засіб. Олії, ще раз повторяю, на десять літрів холодної криничної води беремо п'ятдесят грам олії. Звичайно, було б добре би, аби брати домашню таку олію, пахучу, нерафіновану. Наливаю е, з дому олій, тому що у мене на іншому городі капуста посаджена, а туди я не хочу це все брати, нести. Так. Потім миючого засобу, ну, грам двадцять п'ять. Дві столові ложки, скажімо так, щоб не путатись. Отак. Все. Фері. Миючий засіб <laughs> є. І тепер червоний гострий перчик. Також, ну не знаю, десь чайну ложку, мабуть, таку добру з гіркою. <coughs> Ой, пішов запах перцю і аж пече у горлі. Перчик хороший. Все. Закриваємо оприскувач і йдемо на город. Оце гусенятко маленьке взагалі чогось не хоче рости. Ну, воно погано вигріте, незважаючи на те, що гуска дуже добре сиділа. Все. Поїхали. І тепер заливаємо сюди холодну водичку. Ось я один день забарилася, вчасно не обробила. Подивіться, що там робиться. Бачите, листячко сухеньке, олійка змилася і знову сіло багато. От, ось тут покажи. Сіло багато білокрилки. Тому після е, кожного дощику, якщо ви дивитеся, що е, капуста вже у вас не жирна, не масне листя, е, обов'язково одразу обробляйте. Не ловіть гаву, так як я.
Обливаємо добре зі всіх сторін. Ось все добре обробила. Видно, що на деяких капустинах стоїть аж пінка мильна. Цього разу у мене на ось цей такий шматочок капусти, звичайно, не вистачило один бачок, ну, десять літрів, я півтора бачка використала. Тому бігала ще, добирала ось ці свої супер таємні складові. Дивіться, викупала гарно, воно позмивалося, попадало на землю, і так як вона жирна, уже своїми крильцями вона не може злетіти. Ну, не знаю, я думаю, це все експеримент. От у мене був дощ, це мені вистачило десь на шість днів. Ну, дощ змив, бо таки доволі сильний був дощик. Якщо ж дощу не буде, я думаю, що можна е, довше не обробляти. Ну, це суто моя така думка. Але це дієво. Це не є хімія, так як я вже в попередніх відео казала. І так як додавала я червоний перчик, то скажу з досвіду минулорічного, у мене була капуста в теплиці, і я вичитала в газеті, що щоб не їла оселниця, це така зелена, зелений такий черв'ячок, який їсть листя капусти. Зараз я вам покажу, у мене десь отут є, бачите, такі дірочки робить. Ну, це на двох капустинах. Ті всі живенькі, ціленькі. Е, обробити червоним гірким гострим перцем. Е, дійсно дієво, е, оселниця пропала в, на капусті в теплиці. Тому, так як я додала сюди ще гіркий перчик, це нічого страшного. Плюс ще одного зайця уб'ємо, як то кажуть. Позбудемося і білокрилки, і від оселниці вже у нас буде профілактика.
Так що так. Так, давайте ще швиденько вже по традиції покажу помідорки. Помідори з кожним днем стають все краще і краще. Подивіться, подивіться, як їх багато. І деякі вже починають світлішати. Навіть, я би сказала, не світлішати, а робитися такими молочного такого кольору. Дивіться. Бачите, вона вже не зелена, а вона вже ось такого молочного кольору. І це вже таких є багатенько. Тому ще трішки і чекаємо, баклажанчики підросли. І чекаємо свої овочі. Чекаємо на них не лише ми, а й люди запитують, як там помідори поживають, чи садили цього року. Хоча ми давно помідори не висаджували, але пам'ятають нашу продукцію. Тому так, не забуваємо ставити вподобайочки, підписуємось, пишемо коментарі, пишете ваш досвід, пробували, не пробували, чим ви обробляєте. Підписуємось на канал, хто ще не зі мною. Миру, добра, друзі. Усім дякую, пока-пока.